Привет! Этот праздничный джинс я на себе одів і попшикав духами. Полосатый пиджак и потертый реглан, буду самый я самый.
Не надо стесняться.
Десь надо вдеваться. Самый мой любимый секонд в Глобале на другом этаже.
Это же
Мне нужен алкоголь, этот запах выедает мне глаза.
глаза.
Алла Кудлай, привет!
Ну что ж, привет!
Друзья, мы, как всегда, показываем случаи, которые бывали с каждым, но все стесняются про них говорить. А следующий случай мы увидели при стройке магазина «Метро». Итак, кит на мусорке.
Слышишь, Валера, тут такой ха-ха, там такой кот на мусорке сидит. Идем посмотрим.
Друзья, представьте, и так себе фокусник в шашлычке.
А я живий.
Оце фокус!
А?
Обычная ветеринарная аптека.
Ти будеш матері зикать, поняв? Так, следующий. Yes. Ти що? Так, тебе діатез, діатез.
Здрасте, це ветеринарна аптека.
Ні, це б- б- цей магазин, наверное. Ох ю.
Чуєте, хотів спитати, а оці прививки від кліщей, це не больно?
Ще ніяка собака не жалувалась.
Ну да, це ж собаки. Чуєте? А це не довгий процес?
Ну, поки собака, короче, не вертиться, то ні.
Ні, не верті.
А ви, кстати, знаєте, що я дуже известный кінолог?
Да.
Да, сидеть! А, а ви думали, вставайте.
Чуєте, я чого ж питаю? Поки там хазяїн спить, думаю, зайду, узнаю, больно це чи не больно.
Та,
Представьте себе звонок около семи утра в дверь.
Мама!
Мама!
так, так, а що, що случилось?
Мам. М- Мам, щось грязне.
Це я тобі вірмішель варила. Так, ідеш на вулицю, одівай шапку.
Можна я ще трошки погуляю?
Трохи, тільки трохи, пожалуйста.
Когда я рядом с ним, не забываю, где я, забываю, кто я, мама.
Представьте себе, электрик в три часа ночи гуляя по кладбищу.
Воу, воу! Чуєш, Вов, ти що тут робиш?
Хе, ху, ха, хе, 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 хе.
Холодно?
Хожу просто я.
Парень возвращается в три часа ночи домой, а его уже ждет мать.
Боже, Боже, падло, де воно лазить два часа ночі, я вже не знаю. Я вже не знаю, що робить, кому дзвонить, кому що робить, я вже не знаю. От понімаєте, це понімаєте, закономірність цієї житті. Як щось в хаті зробить, то нема кому. Гвоздя забить, в нього нема Времени. Як щось поубирати, він ВКонтакті. Я вже не знаю, що робити. У всіх діти як діти, а у мене ексклюзив. Я вже не знаю, це, поки це, поки це, оце носа не розіб'є, оце от при вході, то мусор же з хати не винесе. А я їм наймочка, я їм наймочка. Я вже казала, от будуть у нього свої діти, от тоді він побачить. А поки матір є, то вони його і не жаліють, не вообще геть не жаліють. Я вже, я, я, я...
Привіт, мам.
Привіт, аватар! Матко Боска Ченстоховська. Давай так тихо, щоб сусіди не чули. Де ти був, падло? Де ти був? Я вже все випила, все! Всі бачені заначки, де ти був?
Мам, це з, з пацанами гуляв.
А ну, дихни матері. Дихни матері. Ні, не в себе, як ти любиш з пацанами в підвалі. Ти матері дихни, щоб я почувствувала це. Дихни матері. Пиво алкаша так і знала, так і знала, що я понимаешь? Женя, ти понимаешь? Женя? Ти понимаешь? Ти алкаш, ти Женя, все все починається, понимаешь, Жень? Все все починається. Ти закончив політех? Мати туди тебе встроїла. Ти думаєш, ти принесеш матері цей диплом, вона тебе встроїть десь на роботу? Грузчиком! Ей!
Мам, я не пив, я курив.
Наркоман! Женя, ты наркоман, все все начинается, понимаешь?
Мама, мам, мам.
Понимаешь, все все начинается. Женя, ти все з хати повиносиш, Женечка. Боже, почуй, пожалуйста, мої молитви, можеш все з хати повиносить, понимаешь? Ти винесеш все з хати. Мусор, D V D, плеєр, малого вещи, ти все з хати повиносиш. Я вже хоч не знаю, що з тобою робити, хоч бери тебе в печа і вези в це озеро святе. Я вже не знаю, що робити. Я вже таку шапку ношу, як ти, а ти геть мене не цениш.
Мам, я давно тобі хотів сказати. В общем, в общем, я гей.
А що це?
Ну як дідь Толік.
Боже, сина, випив то випив, з ким не буває, йди спать. Там де Толік!
Ну що ж, друзі, а зараз приготуйтесь. Итак, программа «Дом два» на польском телевидении.
Ха-ха! Witam serdecznie wszystkich pani do panienok! No cóż, my znachodzimy się na T V Polonia! I ja nagadam, my mamy Dum dwa. Dum dwa, tam gdzie ubiwa drug druga ludzi. A tam gdzie kocha, a bo kocha może ubijać. <laughs> Ja nagadam, ja Ksenia Kobylanska. My wszystko znachodzimy się возле ogniska. Ognisko fajne, bardzo gorące, ujaja. No що, kiedy, jak mówił pan Krzysztof, pojechali. Nagadam, u nas teraz finał. Finał na T V Polonia, Dum dwa. No cóż, pojechali dalej. Dum dwa, finał, Polonia. I mamy trzech uczestników. Pierwszy uczestnik Tomek!
Krzysztof!
Будь здоров.
Nie будь здоров.
Do widzenia!
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Dobrze, przepraszam. E, mamy drugiego uczestnika. E, Piotrek.
Nowickiego!
Piotrek Nowickiego. Ваші руки аплодисменти. Dobrze? I mamy, e, mamy jedną koleżankę, fajną dziewczynę, która teraz z nami nie może tutaj nachodzić, bo w niej sesja. Dorota Topolnicka!
Co to Katowice?
Dorota Topolnicka, dobrze. A ja jeszcze raz nagadam. Kto będzie teraz wygrał ten e, finał? Jedzie w Katowice!
Katowice!
А, Анна Katowice! Анна Katowice! Анна Katowice!
A co to Katowice?
Jedziemy. Cóż, pojechali dalej. I, i tak, e, Tomek, e, e, rozpowiadź e, coś, e, coś pro siebie.
Я дуже кохам Топольницька, і я дуже е, хочу розказати, як я кохам Топольницьку. Єдного разу я дзвоник своєму другу в Люблін, дзвоник, а он мене питав, з якого номеру ти дзвониш, бо в мене його не видно. А я йому отказувати з домофону, ідіотко.
<laughs> Fajno, fajno, lepiej, najlepszej. E, dobrze, dobrze.
Katowice!
Dobrze, dobrze. A ja nagadam, kto teraz wygrający ten polufinał albo finał.
A co to Katowice?
Spokojnie, Żenia. Тот, który wygra ten finał, получає tysiące złotych i jedzie w Katowice!
Wice! Anna Katowice! Anna Katowice!
A co to
Anna
Za Zaryczanami na lewo.
Katowice?
Pojechali dalej.
I tak, e, Piotrek, powiedz coś e, narodu, bo u nas jest ten прямой эфир на Т В Polonia.
Куда смотришь? Co to kamura?
Tam, gdzie pomidory. Wiesz.
Co mówisz?
Fajnie, fajnie, wasze aplodismenty, aplodismenty!
О, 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 przepraszam, przepraszam.
Молодец!
Дзвонить я другу якось на ктурку. Ктурка то є телефон, хто не знав, а ти не знав, кого твонючі, то є телефон. Дзвонить я другу, другу, а єстимо, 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 мати наварила, єстимо, є.
Успокой się. I? I to?
То я хочу казати, що мене...
Dobrze, ja zrozumiałem, chłopaki, chodźcie tutaj, ja jeszcze raz nagadam.
A co? Co мати наварила?
Żenia, ty Boże! Nie tych dzieł. Chodźcie tutaj, chłopaki, ja jeszcze raz nagadam. I wygraje Tomek, Krzysztof i Dorota! Jedzie do domu, a ty w Katowicy!
Топольницька!
Це що, Ольга?
А як то Катовіце?
Ну, Katowice to za Zaryczanami na prawo.
Я тут думаю, що tu. Co to ти робиш? Ну, то їдеш до Катовіце, а я то не їду до Катовіце.
Він же ж не вчив слова, откуда він їх знає.
Ale fajnie, ale fajnie, drugi moje, dzięki wam za wszystkie, za wasze e, aplodismenty i za wszystkie.
До widzenia!
Do widzenia!
И что хотелось бы сказать в конце? Пацаны, на сцену, чего сейчас стесняемся? Спасибо! С вами была Алла Кудлай.
Друзья, ну, бывает все.
Все будет так, как ты захочешь. Все будет так, как пожелаешь. Мы выросли на сцене, нам она как родная. Под гром аплодисментов наши дни пролетают. Будет так, как ты захочешь. Все будет так, как пожелаешь. Наши имена на гладких спинках кресел. Благодарный зритель однажды начертит forever. Алла Кудлай.
Друзья, спасибо! Хей!
Сива жінка незаміжня, стоїть, задумавшись, метро.